Є новина, друзі. Стів Віткофф заявив, що на перемир'я і повне припинення вогню можна вийти за декілька тижнів. Ну, оцих перемовин, які будуть відбуватися в Саудівській Аравії, вже маємо навіть підтвердження від Зеленського, тому що він заявив, що туди будуть в першу чергу надіслані спеціалісти по енергоінфраструктурі, які будуть вести перемовини по першому етапу припинення вогню, от по тому, що якби вирішив Путін з Трампом. І Україна на це буде погоджуватись, але треба скласти список об'єктів, по яких не бити в Україні, так розумію, і в Росії. Що найцікавіше сказав Віткофф? Він сказав, що санкції з росіян будуть послаблено зняті, та тоді, коли повністю припиниться вогонь, і це буде повністю зрозуміло. Ну, тобто буде припинення вогню, і всі перестануть стріляти, і ніхто не буде нікого провокувати. Тоді будуть послаблені санкції. І це те, що я вам говорив, дорогенькі. Я вам говорив, що росіяни розповідають нам про там військову допомогу, мобілізацію, зменшення армії, там ще що вони тільки не хочуть. А реально вони хочуть санкції зняти, зменшити тиск на свою економіку. Це перше їхнє взагалі завдання. І тому вони хочуть за столом перемовин європейців, тому що багато санкцій європейські. Це саме основне для них. Напишіть свою думку, поставте лайк і зробіть репост.